Спершу град величиною з качине яйце, а потім потужна злива. Мешканці села Вороньки, що у Чорнухинському районі, кажуть, такої стихії не пам'ятають. У селі потрощило та повиривало дерева, градом побило покрівлі будинків, підтопило цілі вулиці.
Пів восьмої як почало йти, і йшов, йшов, і град, і, і зливні ж безубре.
Побило шифер, все,
Побило он шифер у нас, черепицю, все, воно тут сусідів вода. І,
худоба потопла.
да, та все. Худоба подохла, потопилася. Це страшне.
Вчора був дощ, злива, така я такого давно не бачив. От іменно в Лохвицьких краях з градом. Град такий, що ми машиною ставали під деревами, думали, лобове стекло.
Невозможно было ехать.
Думали, лобове стекло розіб'є. Град, град, да, п'ять копійок лупив.
Да.
Рятувальники працюють з самісінького ранку. На допомогу покликали колег з сусідніх Лубенського, Лохвицького, Пирятинського, Гребінківського, Оржицького, Хорольського районів та Полтави.
На даний час у нас з безпосередньо працюють тридцять дев'ять рятувальників на місці, сім мотопомп. Це залучені з Оржицького району, з Пирятинського, з Хорольського, з Лубенського району. На даний час важко щось прогнозувати. Ми проводимо розвідку, встановлюємо причини, де прориви дамб підуть. Тому, ви бачите, вода прибуває, тому треба на це час.
Село Вороньки за ніч перетворилося на таку собі Венецію. Затоплено кілька вулиць. Навіть резинові чоботи рятують не завжди. До віддалених будинків рятувальники добираються на човнах, перевозять людей, підвозять воду та їжу.
Перевозимо їжу, воду, допомагаємо людям.
Знищені городи, зруйнований дах, затоплена оселя і автомобіль, загибла худоба. Селяни бідкаються, чи компенсують їм збитки, не знають.
Я проснувся без... У хаті не було і на грядці не було, у дворі не було. У пів... Без двадцяти п'ять, десь пів п'ятого, отак. Двір затопило, машина в Москві стоїть, салон повної води, коза плавала, курчата мішок собрав, на порозі стоїть, спаде вода, закопаю. Шифер побитий, каструлі, все, в хаті вода, по всіх кімнатах вода, сахар, мука, все в воді.
А це вже село Ждани в сусідньому Лубенському районі. Тут вода вийшла з берегів, прорвала греблю місцевого ставка і почала затоплювати городи та погреба. Рибу ловлять сітками і навіть руками, просто у полі.
Через дамбу пішла вода, о, і почала вода йти і затопляти наші огороди, і наші двори, і наші погріба.
Збитки лише підраховують. Градом пошкоджено покрівлі близько півтори сотні будинків, що в десяти населених пунктах. Знищено посіви на кількох сотнях гектарах.